Іноді під час реалізації досліджень виникають непередбачувані обставини, які можуть завдати шкоди учасникам або наразити їх на небезпеку. Непередбачувані обставини також можуть призвести до систематичних або випадкових помилок у дослідженні, а ті, своєю чергою, до перманентного псування даних. Також важливо розуміти, які саме непередбачувані обставини можуть виникнути та як розв'язати ці проблеми. Суттєво неможливо сказати, що є якісь конкретні загальновизнані глобальні документи на тему подолання непередбачених обставин в дослідженнях. Їх не регулюють ані Гельсінська декларація, ані звіт Бельмонта. Проте уряди або державні органи можуть затверджувати свої правила. Наприклад, МОЗ України має власний порядок проведення клінічних досліджень, який також описує спосіб поводження з неочікуваними обставинами під час випробувань. За цим документом відповідальний дослідник має доповідати про всі побічні ефекти та відхилення, які набувають критичних значень для замовника, а також повідомляти про всі непередбачувані серйозні побічні реакції на лікарські засоби, які призвели до смерті або до серйозних реакцій у респондента. Спонсор-замовник своєю чергою передає до Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України всі дані про непередбачувані реакції. Також він мусить поінформувати відповідальних дослідників про всі випадки, які можуть становити небезпеку для досліджувальних. Відповідальністю спонсора є і зберігання документації про всі побічні явища. Крім того, за довгострокових медичних випробувань спонсор має надавати звітність з безпеки лікарського засобу, який перебуває в розробці, до центру не рідше ніж раз на рік. За обґрунтованої підозри щодо підвищення ризику для досліджувальних, центр може зобов'язати спонсора частіше надавати звіт про безпеку лікарських засобів, що перебувають на стадії розробки. У разі проведення кількох випробувань одного засобу спонсор може передавати узагальнений звіт про безпеку. Центр відповідальний за те, щоб реєструвати випадки непередбачувальних побічних ефектів та аналізувати їх. Центр також має право вимагати у спонсора додаткову інформацію про безпеку лікарського засобу в разі підозри про підвищення ризику для досліджувальних. Якщо реакції від спонсора немає, центр уповноважений зупинити випробування тимчасово або назавжди. Ось кілька прикладів непередбачувальних обставин, які можуть постати перед дослідниками, та пропоновані шляхи їх подолання. Вихід учасника з дослідження. Іноді учасники можуть несподівано вийти з дослідження. Це, ймовірно, вплине на розмір вибірки та повноту даних.
Щоб розв'язати цю проблему, дослідники можуть мати запасний план для набирання додаткових учасників, забезпечувати чітку комунікацію із залученими щодо їхньої прихильності та підтримувати резервний бюджет на випадок потенційного відтоку учасників. Проблеми зі збиранням даних. Непередбачувані обставини можуть створити проблеми під час отримання даних, такі як технічні труднощі, відсутність співпраці з боку учасників або екологічні обмеження. Дослідники повинні бути готовими до використання альтернативних методів збирання даних або відповідно адаптувати дизайн дослідження. Регулярний моніторинг якості даних і гнучкість у реагуванні на виклики мають вирішальне значення. Етичні питання. Дослідники можуть постати перед непередбачувальними етичними дилемами під час проведення дослідження. Йдеться, зокрема, про потенційну шкоду учасникам, ненавмисне порушення конфіденційності або конфлікт інтересів. Важливо запровадити процеси етичної експертизи перед початком дослідження і мати протокол для розгляду і залагодження будь-яких етичних питань, що виникають. Зовнішні фактори. Зовнішні фактори, такі як зміни в законах, нормативних актах або соціальному контексті, можуть впливати на дослідницькі плани. Дослідники повинні бути в курсі відповідних подій і відповідно адаптувати свої підходи, отримувати додаткові дозволи, оновлювати форми згоди або коригувати дослідницькі протоколи для дотримання вимог законодавства та етичної практики. Обмеження ресурсів. Непередбачувані обставини можуть накласти обмеження на ресурси, такі як бюджет, часові рамки, необхідне обладнання або джерела даних. Дослідники повинні проактивно управляти ресурсами і вивчати альтернативні варіанти, такі як пошук співпраці, коригування обсягу дослідження або зміна пріоритетів, щоб максимізувати результати, попри наявні обмеження. Під час подолання непередбачувальних обставин підтримка відкритої комунікації всередині дослідницької групи, документування будь-яких змін або відхилень від початкового плану, а також звернення за порадою до відповідних зацікавлених сторін або інституційних наглядових рад можуть допомогти цінною інформацією і потенційними рішеннями. Також під час проведення досліджень можуть виникати непередбачувані обставини, пов'язані із інструментом та польовим етапом випробувань. Приміром, можна помітити, що на якесь запитання більшість людей воліють не відповідати. В такому разі можна спробувати переформувати або навіть виключити це питання з аналізу. Щоб уникати таких проблем, інструментарій має бути протестований заздалегідь у пілотному дослідженні. Для цього зазвичай обходяться меншою вибіркою, а потім коригують інструментарій. Також для деяких опцій влаштовують попереднє фокус-групове дослідження, на якому пілотують формування та списки запитань. Крім того, варто зауважити, що більшість досліджень з опитувальними методиками Нині проводять за допомогою комп'ютерних технологій, тож замість паперової майже завжди використовують анкету у форматі комп'ютерної програми для самозаповнення або заповнення інтерв'юєром. Деякі анкети можуть бути недосконалими і призводити до некоректного запису даних або неправильної їх фіксації, що потім спотворює результати дослідження. Такі помилки є особливо проблемними через системний та повторювальний характер. Будь-яка помилка буде реалізована стільки разів, скільки повториться певний сценарій проходження анкети. Для запобігання таких проблем потрібно завжди проводити серйозне тестування цифрової анкети, перед запуском перевіряти усі імовірні сценарії, також можливе статистичне тестування за умови вивантаження масиву. Ще однією проблемою є недостатня навченість та досвідченість інтерв'юєрів, які також можуть створювати системні помилки, ставлячи деякі запитання певним чином або пояснюючи якісь справи саме так, а не інакше. Цієї проблеми можна уникнути, ретельно навчаючи інтерв'юєрів. Також під час дослідження необхідно проводити моніторинг процесу опитування. Мета – переконатися, що все відбувається як належить. Крім того, поточний розгляд повідомлень про виникнення непередбачувальних обставин у межах досліджень проводить комісія з питань етики Центру громадського здоров'я МОЗ. У фокусі її уваги таке: дата непередбачуваної події, дата виявлення непередбачуваної обставини, дата інформування про непередбачувану подію, короткий опис непередбачуваної обставини, місце виникнення події, присутність персоналу дослідження під час події, вжиті заходи для подолання непередбачуваної обставини, статус подолання непередбачуваної обставини, вплив непередбачуваної обставини на реалізацію дослідження, вплив непередбачуваних обставин на респондентів, збільшення ризиків завдати шкоди, ніж очікували тощо. Регулювання непередбачуваних обставин або небажаних явищ в ідеалі має регулювати окрема СОП, яка своєю чергою повинна містити форму їх документування. Всі учасники дослідницької команди зобов'язані пройти відповідне навчання щодо ідентифікації та реєстрації непередбачуваних обставин або явищ.